Усім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас дещо інше, ніж завжди. А саме я буду ділитися з вами тими парфумами, які я затестила, але не придбала. Чому? Ви дізнаєтеся, якщо продовжите перегляд, але, будь ласка, не забудьте залишити під цим відео величезну вподобайку, якщо вам подобається така концепція, і обов'язково підпишіться на мій канал. А після цього ми можемо розпочинати. Ну дивіться, я сьогодні затестила декілька нових ароматів. Насправді не тільки сьогодні, два з них абсолютні новинки, а два з них вже давно в магазині. Вийшли вони усі 2023 року, і одну з цих новинок я чекала дуже довго, бо вона від одного з моїх найулюбленіших нішевих брендів, це Juliette Has a Gun, бо, напевно, мій перший парфум Miss Charming з нішевої секції був саме від Juliette Has a Gun. Тому в мене з ним взагалі дуже гарні такі стосунки. Я дуже полюбляю їх парфуми, вони сучасні, вони гарно виглядають. В мене є декілька ароматів, і цей новий Lust for Sun я не придбала з декількох причин. Ну, по-перше, в мене є дуже схожий флакон, кольори і градієнтний ефект насправді дуже подібні. Цей називається Lipstick Fever, і він про, знаєте, такий дуже пудровий та фруктовий з кислинкою аромат. Цей новий Lust for Sun не такий, він дуже відрізняється внутрішньо, але зовнішньо вони дуже схожі, тому насправді я так подумала, ну два схожих флакони, напевно, мені не треба. Але цей парфум дуже гарний, особливо на початку там є кокос, який не нагадує Bounty, він такий свіжий через фрезію та бергамот. А потім він перетворюється на цілий букет білих квітів, там гарденія в середині, в центрі, і вона доповнена жасміном, ілангом та квітом апельсинового дерева. Дуже насправді важко знайти гарний парфум, в якому б солірувала нота гарденії. Я знаю, що у Gucci є один, і ще в мене є декілька гарних парфумів з цією нотою в головних ролях нішевих брендів, але тут вона насправді гарна, вона така, знаєте, реалістична. Мені подобається, що жасмін її не перекриває, іланг-іланг не занадто запудрює, хоча вони всі створюють враження, ну, не начебто відпустки, десь, мені здається, на якихось приємних і дуже екзотичних островах, коли туди приїжджаєш, то все нове, квіти манливі, повітря тепле, сонце сяє, ось таке враження. Але в базі аромат запудрюється. Мені це завжди подобається, коли є така пудрова текстура або пудрові ноти, але тут він стає трішки важким.
і більш не хімозним, але синтетичним. Білий мускус, амброксан і ваніль – це наші базові ноти. І ось чомусь в базі, коли гарденія залишає сцену, він чомусь на мені не дуже сидить, тому я його насправді поставила на паузу. А ось наступний парфум я не знаю, чи придбаю, хоча він не дуже дорогий, бо він від селебриті бренда Billie Eilish, і мені її перший парфум номер один дуже сподобався, бо це така, можна сказати, дуже важка гурманіка. Ваніль тут, ну, начебто сиропна і нагадує мені мій давній фаворит від Montale Vanille Absolue. Якщо він вам подобається і ви шукаєте більш бюджетну версію, то це вона. А ось новинка мене одразу дуже заінтригувала через свої ноти. Тут в нас не просто різні древесні ноти, вони не типові, такі як сандал або кедр, які можна часто помітити в парфумах. Ми тут маємо Пало Санто і Ебоні. З Пало Санто я знайома, це більш така медитативна нота, її часто використовують при різних ритуалах. А ось Ебоні мені не дуже знайома нота, мені здається, що з нею виготовляють різні меблі, але якщо ви її часто десь слухали в парфумах або ви знайомі з справжнім ароматом цього дерева, будь ласка, напишіть мені, що він вам нагадує. Сам аромат цікавий. Тут насправді такі ноти, їх ще пошукай в нішових парфумах, не то що в, знаєте, якомусь мейнстрімі. Але насправді аромат цікавий, він приємний, такий, знаєте, освіжаюче пряний. Тут у нас є червоний перець, нота папірусу, навіть мак, допоможіть мені українською, але це більш фантазійна нота. Я насправді не знаю, що парфумери хочуть їй передати, бо насправді ж у мака немає якогось виразного аромату. На старті бергамот, цвіти яблуні, він такий кисленький з фруктовим присмаком. А ось в базі нагадує мені парфум Рамштайна. Теж в ньому є щось таке освіжаюче і водночас більш димне, ароматичне. Тому тут точно, знаєте, древесне підґрунтя, але аромат чомусь для мене здається не дуже носибельний. Тому я вирішила насолоджуватися одним з Billie Eilish ароматів. Я не дуже полюбляю її творчість загалом, але парфуми в неї дуже оригінальні, як і вона сама. Тому, якщо вам цікаво буде, обов'язково послухайте, бо він не дуже дорогий і пропонує щось цікаве. Ось. А ще я сьогодні затестила буквально найновіші дві версії парфумів Zara. Це їх новинки Memorable Aura І ще Black Dart. Вони вийшли ось в таких флаконах, дизайн яких мені неймовірно подобається. В мене їх багато. Наприклад, в них була чудова колекція з удових ароматів. Вони неймовірні, усі дуже різні, звучать дорого, нішово. Хіпстер Уд мій улюблений. Якщо у вас є така можливість, обов'язково його придбайте. Я ж для вас вже випустила огляд нових 30-мл флаконів точно такого дизайну, як ви просили. Обов'язково придивіться те відео. В мене є декілька оглядів на парфуми Zara. Ця упаковка дуже високоякісна, виглядає, як на мене, дорого. Наприклад, це Rose Gourmand, неймовірний dupe парфуму Intense Cafe. Якщо ви хочете щось бюджетне, але таке саме по звучанню, то це точно він. Ще в мене є Red Temptation, їх там три. Оригінальний, який дуже нагадує Бакару. Потім літня версія, яка більш як Fleur Narcotique, такий кришталевий, освіжаючий фруктовий квітковий аромат, і ще зимова версія, яка більш важка, з таким тягучим і солодким пачулівим шлейфом. І ці нові аромати, вони в таких самих флаконах, є 30-мл версії. Я вже їх схопила, щоб зробити рев'ю, зняти огляд, але, наприклад, Marvel Aura, в якому тільки одна нота заявлена, це манго, і чимось він мені нагадав Fame від Paco Rabanne, але я їх не порівнювала один з одним. Я його нанесла на себе і ще отут десь біля декольте, і він був такий нав'язливий, просто не... Знаєте, часами парфум не просто не сидить, а він <laughs> заважає. Ось це було таке враження від аромату, але я подумала, ну може, якщо я заміксую з чимось іншим, або в якусь більш теплу або холодну погоду. І другий аромат Black Dart, який цікавіший, бо це сучасний шипер, не такий old school, не такий, знаєте, олдскульний, де дуже потужний мох з цим бергамотом, не вінтаж, але більш елегантний парфум, з яким було би комфортно в повсякденному житті, бо він звучить елегантно, знаєте, стримано. Ось його можна було би якось з іншими ароматами поєднувати, але я потім побачила, вже коли на касі стояла, дуже гарну джинсову маленьку сумку і вирішила, що по ціні цих двох парфумів я можу придбати сумку, від якої я, може, буду мати більше користі. Сподіваюсь, буду носити її частіше, ніж би я носила ці два аромати, тому я їх затестила. Хочу сказати, Marvel Aura звучить дуже дешево, ну, начебто і фруктовий, і свіжий аромат, знаєте, в стилі гелю для душу, але можна знайти щось цікавіше навіть від Зари. А ось цей шипер, ну він гарний, але не так, щоб я сказала, неймовірно якось він мене вразив, що я просто повинна була його мати. Тому я не придбала жоден з цих парфумів. Не можу сказати, що тільки тому, що вони якось не так звучали, всі гарні, просто, ну, треба, знаєте, диференсувати або купувати те, що насправді подобається, що я можу раз за разом розповідати вам в відео, або ті аромати, які, ну, я вам два рази їх покажу, і це все. Тому напишіть мені, будь ласка, <laughs> чи ви думаєте, це було правильне рішення. Якщо вам подобається така концепція відео, в якому я розповідаю вам про аромати, які мене не дуже вразили, або з деяких інших причин я їх не придбала, то я буду дуже рада отримати від вас зворотній зв'язок, бо ви ж пам'ятаєте, коментарі допомагають просуванню моїх відео, а я створюю україномовний контент в сфері парфумерії, тому, будь ласка, підтримайте його вподобайкою, а також підпишіться на мій канал, ви можете задонатити на Buy Me Coffee або користуватися моїми знижками на парфуми. І я отримаю маленьку комісію з них, і це буде чудово. Тому дякую вам за перегляд, чекаю на відгуки. Якщо є питання, пишіть і обов'язково слідкуйте за мною в соціальних мережах. Уся корисна інформація в описі під цим відео. І я вам дуже дякую за перегляд. Гарного дня і слава Україні! Па-па!